двадцять третього травня – День Героїв України. Сьогодні Україна вшанує День Героїв – День пам'яті українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність України. Це свято величі духу українських вояків. Цього дня згадують про подвиги лицарів Київської Русі, запорозьких козаків, січових стрільців, воїнів армії У Ен Ер, героїв Небесної Сотні та війни на Донбасі. Пам'ятаймо, кому завдячуємо незалежністю нашої держави. Слава Україні! Героям слава!
Особливо важливим воно стало після початку російсько-української війни, коли нові герої боронять рідну батьківщину. Щорічне свято День героїв було запроваджене на честь всіх захисниць та захисників України, які протягом багатьох століть боролися за її незалежність та територіальну цілісність і продовжують робити це нині.
День Героїв двадцять третього травня був заснований в тисяча дев'ятсот сорок першому році Організацією українських націоналістів.
Рішення створити таку важливу подію було прийняте під час Другого Великого збору Організації українських націоналістів тисяча дев'ятсот сорок першого року, а дату обрали на честь видатного громадського діяча, командира Збройних сил, ідеолога українського націоналізму Євгена Коновальця. Його двадцять третього травня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року підступно вбили в Роттердамі. Спершу День героїв святкували підпільно, але зі здобуттям Україною незалежності воно почало набувати все більшого розголосу.
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, свято ставало все більш популярним. У День Героїв вітають всіх, хто з ризиком для життя боровся за українську незалежність, а також віддають шану загиблим. Дата присвячена всім українським воїнам-лицарям Київської Русі, козакам часів Гетьманщини, повстанцям, українським січовим стрільцям та воїнам армій У Ен Ер та УПА, а тепер ще воїнам АТО та російсько-української війни. День Героїв – свято, яке було встановлене на честь вояків-борців за свободу та незалежність України. Сьогодні, у двадцять першому столітті, біда знову постукала у наші двері у вигляді російського окупанта. Не дамо злочинцям панувати на нашій землі. Віримо, надіємося та перемагаємо.
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто несе в собі дух сміливості, жертовності та патріотизму. Таких героїв поміж нас багато в різних куточках нашої країни. Вони захищають нашу землю, нашу свободу та незалежність. Це вояки на передовій, які з ризиком для власного життя борються за мир і безпеку наших родин. Це волонтери, які невпинно допомагають військовим, надаючи необхідну підтримку та допомогу. Це медики, які рятують життя і лікують поранених. Кожен з нас може своїми діями та вчинками зробити свій внесок у перемогу над агресором. Наближаймо перемогу та мир разом.
Дорогі наші захисники України, герої України, ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну землю, її цілісність, недоторканність і гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді, нехай ангели оберігають наших героїв від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
З Днем Героїв України! Хай на нашій рідній землі, освяченій кров'ю героїв, знову запанує мир і злагода. Зичимо добра кожній родині, а нашій державі процвітання, сили й слави.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами. Благословенна воля гран, степів широчина бездонна, що, як зелений океан, тече круг білого Херсона, що свій дівочий гнучкий стан до Дніпрового тулить лона. Благословенна ти в віках, як сонце наше благовісне, як віщий білокрилий птах, печаль і радість наша, пісне, що мужність будеш у серцях, коли над краєм хмара висне.
Благословенні ви, сліди, не змиті вічності дощами, мандрівника Сковороди з пропорошілими саквами, що до цілющої води простує, занедбавши храми. Благословен мечів ясних, огонь, отчизни охорона, і ржання коней бойових, морських походів даль солона, і Енеїди владний сміх, Полтави тихої корона, гаряча дума кобзаря, що і в вогні не спопеліє, і молоток каменяра, і струни Лисенка живіє, і слави золота зоря Крузеньковецької Марії.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюся всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синіє небо: повертайся, будь ласка, живим, батьківщина чекає на тебе.